Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Барлінек. І цього разу поговоримо про дуже красиву паркетну дошку в натуральному кольорі, яка називається Askania Piccolo з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Askania Piccolo зроблена з деревини шляхетного дуба з мінімальною кількістю сучків та м'якими перепадами у тоні. Стримана композиція нейтральних світло-коричневих відтінків та ніжної структури річних кілець робить цю дошку дуже затребуваною. Дошка з натурального дубу – класика підлогових покриттів, що ніколи не виходить з моди і завжди залишається у тренді. Вона є ідеальним варіантом для оформлення інтер'єрів приміщень в стилі кантрі, всіх класичних стилів, а також гарно пасує до ретро-стилю. Та все ж дуб для оздоблення підлог активно застосовується не тільки в класичних і стародавніх стилях, але і, звичайно ж, у популярному на сьогоднішній день екомінімалізмі та інших екостилях. Підлога з дубу має дивну особливість, яка дозволяє поставити в кімнаті меблі такого ж кольору. При цьому інтер'єр не буде нудним, а стане дуже акуратним і стильним, що корисно для дизайну невеликих кімнат. Якщо застосувати паркет і меблі світлого дубу, кімната візуально здається навіть вільніше, об'ємніше, зникає нудна однорідність. Розмір дошки Askania Piccolo сто тридцять на два і два метри. Це довга витончена планка, підкреслена чотиристоронньою фаскою. Поверхня дошки гладенька, має надійне та легке у догляді лакове покриття. Для очищення цього паркету та підтримання гарного зовнішнього вигляду використовуються професійні миючі засоби. Їх завжди можна придбати у нашому магазині. Також за допомогою спеціальних поліролей можна приховати незначні подряпинки та повернути дошці первинний лиск. Вкладати дошку Askania Piccolo можна на підкладку або клеєвим методом. Сумісна вона із системами підігріву. Гарантійний термін на покриття двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!